Все, погнали, let's go. Іде, да? Ну все, погнали. Добрий день, мене звати Григорій Нікіфоров, мені 20 років, і я актор. Я закінчив Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Майстерня Дмитра Віталійовича Савченка. Коротше, що ріст в мене 1,96 м, вага тіла 85. У мене зелені очі, русяве волосся. Що ще? В мене є певна мрія. <laughs> Ось, як би воно зараз дуже банально, напевно, чи смішно не звучало, але я до сраки хочу отримати Оскар. От. Дуже сильно хочу Оскар отримати за будь-яку виконану роль. Чоловічу, жіночу, <laughs> головну, другорядну. Ось, але дуже сильно хочу вивести себе, вивести країну на якийсь такий світовий рівень. Що, телефон не можна вимкнути, блядь, чи що? А чи не в тебе? А, блядь. Я думаю, це в тебе телефон. Я граю в футбол, баскетбол, професійно займався теквондо протягом 7 років. Виходячи з цього, маю навички сценічного бою, знаю англійську, німецьку, французьку навіть трохи знаю. І коротше, да. О! Павлентій! Що? А хто це? Ти що, гониш? Та це Паша. Ти що, я по-твоєму наївний чи що? А ти можеш так от прямо в кадр в'їхати на мотоциклі і в камеру роз'їб... Вибач, вибач, будь ласка. Я ж в цьому в образі, поняв? Та я жартую, ти ж звали звідси, ти що гониш, блядь? Нормально чи що? Давай, давай, задню, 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 братуха. Ну, загалом це все. Дякую вам велике за увагу. Буду дуже радий з вами попрацювати. На все добре, до побачення. Ну все, <laughs> дякую за увагу, блядь. Все, снюхаємося. <laughs>